Вітаю, друзі! З чистим четвергом, будьте здорові! Верховний суд України ухвалив рішення, яким підтримав рішення 6-го апеляційного суду про, увага, те, що зняття з військового обліку не означає дозвіл на виїзд з України. Про що це говорить? Про те, що відмітка у вас у військовому квитку, чи в паспорті, чи в будь-якому іншому документі, що ви не є військово зобов'язаним, що ви не перебуваєте на військовому обліку в військкоматі, вона не дає право після цього рішення суду українським чоловікам виїжджати за кордон. Тобто тобі 61, 62, 63 роки, ти знятий з військового обліку, тобі поставили відповідний штамп, але за кордон тебе не випустять. Ти пройшов ВЛК, тебе визнали непридатним до військової служби, зняли з військового обліку, але пред'явивши цю відмітку про зняття з військового обліку на кордоні, тебе з України не випустять. Це говорить лише про одне, про те, що все більше і більше стискаються тиски навколо кордону, що влада по факту перетворює чоловіків українських в кріпаків. Чому? Тому що водночас, коли приймаються такі рішення суду, за бабки вивозять, виїжджають по програмі «Шлях», без програми «Шлях» і так далі, і так далі. З одного боку, звужують можливості виїзду, з іншого боку, відкривають корупційну годівничку. Чи довго таке триватиме? Думаю, ні. Чи є це сегментом ненависті до влади, яка це влаштовує? Думаю, так. В що це виліється, покаже час. Слава Україні і смерть ворогам!